У рамках програми «Ініціатива» Володимир Довганюк продовжує допомагати людям. Так, у Княждворі за підтримки мецената вдалося відновити роботу дискозалу у місцевому будинку культури. Тепер молодь та й загалом мешканці села мають нагоду насолоджуватися роботою унікальної світлової апаратури. Бачив все на власні очі наш журналіст Богдан Малецький.
Свого часу будинок культури у Княждворі вважався одним з кращих в області, а його дискозал був один з небагатьох місць, де працювала світлова апаратура. Але з плином часу обладнання зіпсувалося. Начальник клубної установи Василь Демедюк до кого лише не звертався. Однак налаштувати техніку було доволі важко. Лише за підтримки керівника програми «Ініціатива» Володимира Довганюка світломузику вдалося повністю відновити, каже завклуб.
Мені дуже приємно, що люди, які допомогли мені зробити, от, відновити цей дискозал, я щиро подякую не, від, не тільки від себе, а й від усієї молоді, розумієте. Хочеться скласти тим людям, які допомогли мені це зробити.
Прийняти роботу приїхав і сам Володимир Довганюк. Він довго спілкувався з працівниками будинку культури. Однак визнав, що дискозал після ремонту знову нагадує місце, де хочеться провести час. Меценат впевнений, що тепер молодь села матиме нагоду гарно культурно відпочивати. А княждвірцям пообіцяв допомагати установі і надалі.
Коли я перший раз зайшов до цього клубу, подивився, скільки тут є відзнак цього пана, і серце защемило. І, звичайно, по першому проханню, навіть не задумуючись, людина сказала, що хоче відновити дискоклуб, який був найкращий в області. І ми без вагань сказали зразу, що допоможемо. І мінімально ми вклали якусь частку. Звичайно, там ще потребує дуже багато фінансування, але потихеньку-потихеньку до нас ще звернуться, можливо, районна рада щось допоможе, я маю надію, тому що люди хочуть працювати, а це саме головне.
Та й загалом, як зазначив Володимир Довганюк, йому завжди приємно працювати з людьми, де є бажання до співпраці. Таким громадам програма «Ініціатива» допомагатиме завжди, зазначив меценат. З Княждвора Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».